Всім привіт! Чудно. Всім привіт із Латвії, із Ризі. Тут я живу якраз останні півтора роки. Мені через декілька місяців сорок років, але я сиджу зараз зовсім без косметики. Тим, таким взагалі станом може похизуватися будь-яка дівчина, яка вже з fitline. Тому я сьогодні поділюся з вами трьома відгуками. Я мама малюка, якому п'ять років, я мама підлітка, якому п'ятнадцять років, і я жінка, яка ще планує після сорока ще раз стати мамою. І от саме від цього три такі відгуки. Перше, у мене є такий хештег, я вже роз, ну, ділилася навіть на бізнес-академіях, сад без соплей. Про що це? Я кожного дня, моя мала дитина, всі там останні три роки ходить в садочок, навіть переїхали все, в Латвії зовсім інша погода, не та, як, до якої ми звикли. От, дуже велика кількість людей, дітей взагалі хворіє, а ми триста тридцять днів, останній от рік, дитина ходила в садочок. Ну, для мене це е, велика перемога. Е, вранці ми завжди, він п'є Junior Recept, ввечері завжди п'є Restorate. Тобто це база, яка дає такий класний результат. Це перше. А друге, як я кажу, я тепер, я же мать, я відправила свого ну, старшого сина, він зараз живе у Дніпрі, сам, доросле життя, навчається, і я все так позбирала, я йому не відправила жодної аптечки. Тобто він поїхав у нове життя без аптечки, але не без такої аптечки, як ми звикли. А він поїхав з дедрінком, ну ми знаємо, що якщо щось, якась інтоксикація, він поїхав з бейсиком обов'язково вранці, щоб підтримати свій стан. Він спортсмен, тому Restorate ввечері. Ну і обов'язково оця от маленька штучка, цей наш спрей, який знову ж таки закриття усіх питань по здоров'ю, просто щоб дитина займалася, навчалася, розвивалася, а не хворіла. Ну і третій свій такий відгук жіночий, як я кажу, про спокій, бо дуже страшно горько. тридцять сім тридцять вісім років почути, що мені залишилось всього два-три роки, навіть менше мені сказали, що моя мрія може не здійснитися, і все, моє жіноче здоров'я йде на нівець, потім що війна, потім стреси, потім мені вже встановили кісти, поліпи, все-все-все. І знаєте, що в цей момент? Оце е, такий, от одна з дівчин сказала, не страшно. Чи ти не казала, да? Не страшно. Я дійсно в першу секунду, коли почула там деякий діагноз, я така, так, добре, і далі я пішла у чати, подивилася інформація, перевірила все, що можна, почала просто набагачувала себе більшою, там, збільшила порцію і додала дуже смачний продукт, це Generation п'ятдесят плюс. Все, я вчора була втретє на УЗІ, все добре, все класно, лікар каже мені, у вас нічого немає, з вами не цікаво спілкуватися, бо ви повністю здорові, тому я хочу сказати, що ми не лікуємо, ми дійсно, ми даємо, по-перше, впевненість в тому, що всі питання вирішуються.
По-друге, ми даємо цей ресурс, який от такий гарний, класний, поки готувалася, випала увесь стакан. Да? І третє, ми даємо час на життя. Ми не ходимо по аптеках, по лікарях, по аналізах. Ми живемо, ми спілкуємося з дітьми, людьми. Тому я дуже рада, що така штука є в нашому житті і що ми ділимося цією любов'ю для інших людей. Тому дякую.
Ой, Інга, дякую. Ви знаєте, оті стани, які нам дає продукт, це, мабуть, оте, за що люди готові заплатити будь-які гроші. Тому що ми е, хочемо бути енергійними, ми хочемо бути е, задоволеними, ми хочемо, щоб у нас були бажання, ідеї і ресурс їх реалізовувати. Дуже дякую, ви прям запалили. Коли ви кажете про якийсь там вік, то я думаю, о Боже, хіба це може бути правдою? І мені хочеться, щоб таких людей ставало більше. Я вам дуже дякую. У нас іще